Жителі міста Ромни вже багато років скаржаться на якість питної води. Ініціативна група на чолі з Олександром Пашко вирішила втрутитись в цю ситуацію і провести власне розслідування. Першим кроком був лист до мерії міста та до водоканалу з питанням, що робить влада для покращення якості води.
Нам дали официальный ответ. Заступник мэра, если не ошибаюсь, фамилия Яременко, написал целый список, что они делают для улучшения качества воды. И строят станцию обезжелезывания, которую, если по, скажем так, слухам и по разговорам жителей города, она уже строится несколько лет. И еще что-то там делают. Ну, очень-очень много они делают и стараются для того, чтобы улучшить качество воды.
Ми вирішили взяти воду в місцях, де її щодня вживають найбільш незахищені верстви населення – діти та пенсіонери, які не мають змоги щодня купувати воду в магазинах. Без перешкод ми взяли воду в школі по вулиці Соборній, три та в центральній лікарні за адресою бульвар Московський, двадцять чотири. А от взяти воду за адресою вулиця Федька, шістдесят, де знаходиться свердловина і резервуари самого водоканалу, нам не вдалося. Це пояснили нам тим, що ми не зможемо це зробити правильно і взагалі зараз водоканал знаходиться в стані терористичної загрози та стороннім вхід заборонений в зв'язку з цим.
Делали забор воды, составляли протоколы, приглаш... приглашали вот этим же письмом представителей водоканала, чтобы они поприсутствовали. Ну, на это письмо никто не, не отреагировал, никто не приехал. По улице Федька, шестьдесят, где находится резервуар питной воды и скважины водоканала, нас встретила охрана и, соответственно, не пустила. Мотивируя тем, что им не давали распоряжения в центральном офисе. Отзвонившись на водоканал, нам ответили, что в связи с тем, что с эс бэ у пришла информация о угрозе террористической атаки, вот, мы вас не можем пустить на территорию водоканала и водозабора, да, чтобы мы сделали, как бы, взяли бутылочку пробы воды.
Для отримання реальних даних про якість питної води в Ромнах зразки були відправлені до міста Харкова в товариство з обмеженою відповідальністю «Науково-аналітичний центр якості води».
Пришел анализ воды, и там все цифры говорят о том, что воду в городе Ромны считать питьевой однозначно нельзя. Она в лучшем случае есть технической. Но а, несмотря на то, что она техническая, водоканал подает воду в город, люди ее пьют, готовят, кушать на этой воде. И э, пл- плату, то с людей, с квартир, с разных э, админзданий берут как за питьевую воду. С этим нужно что-то делать, с этим нужно бороться, нужно заставлять и органы местной власти, и водоканал э, делать улучшения для того, чтобы э, местные жители могли пить качественную воду. Э, Либо же сниж- снижать тарифы и на разницу вот этих тарифов, чтобы люди могли ходить в магазины, покупать воду м, действительно питьевую и которая не будет угрожать их жизни.
Поспілкувавшись з активістами Української громадської ради, стало відомо, що на цьому вони не зупиняться і порушуватимуть це питання на рівні різних профільних інстанцій, і якщо доведеться, то обов'язково будуть відстоювати права мешканців міста Ромни в суді. А ми, як журналісти, простежимо за розвитком подій.